Капець, лє як з відра, блискає. І світ мерехкотить. Оце лупенить. Це просто жесть. Було нормально, нормально, потім як влупило. Це вже другий раз знімаю відосик. Перший щось не виставив, провтикав. Все, світла нема. Капець. От так. Жесть. Ну, понятно, що його не буде. Зараз в сараї повідкриваю вікна, двері. Тому що витяжки не працюють. От так. Та це капут. Гримить, блискає. Просто капут. Оце тобі і весь хрен до копійки. Оце жнива. Це просто жесть. Ох і лупа. Ох ти йоханий дроханий. Я вам, друзі, скажу, це просто жесть. Це не для слабонервних, їй богу кажу, знімати на вулиці такий відос. Оце гнів природи, оце дає. Та це капут. Ще треба бігом, ну вже одні двері відкрилися автоматом. Ще одні двері відкрию. Капут. Не знаю, що воно буде видно, ну це просто жахливо. Страшно. Це вже десь десятка або лягла, або аварійне відключення. І з цієї сторони, та теж блимає, блимає скрізь. Відусіль, от таке. Та це капут. Оце розряди лупашать. І блима постоянно. Було тихо, тихо, тихо і на тобі.
Просто страшно. Фух, аж волоси дибом стають. Ну, у нас, як завжди, в принципі. Не можу просто вийти на двір, знаходжуся під навісі. Обзор невеликий. Потім передивлюся відосик, що я назнімав. Ну реально це стрьомно. Постоянно блимає, постоянно. А нам 4 часа вставати. Можна вже й не лягати. Ну, у мене ще такого відео не було. Небо просто горить. З усіх сторін. З усіх сторін. Це просто таке. Ой-ой-ой-ой. Хоч дощ, я б не сказав би, що зараз великий дощ, але на дворі лупе так, що буває видніше, як днем.
Просто страх. І не перестає. Ну, в хаті, звісно, такого не побачиш. Генератора не заведе. Дощ іде. Ну, зараз побачимо, може і буду заводити. Вже 7 минут знімаю. Ну, я не зразу вийшов на двір. Але вийшов, світло ще було. Ну, воно моргнуло 3 рази, то вже все. То вже аварійне відключення. Це така блискавка, що це просто капець. Просто страшно. Скрізь. Аж воздух так затаїв, що аж дихати важко стало. Жутко. Ну, але все одно, це природа. А на сході там не природа, а виродки ті гатять. Тільки що розмовляв з хлопчиною, 19 років. З 95-ки з медиком, з Назаром. Просить підтримати їх. Ну, перед цим до мене дзвонив підписник мій Віктор із під Білої Церкви. Ми з ним вже зустрічалися, вже робили справу добру. От. І не знаю, я не можу не відреагувати, тому що Це також напрямок тяжкий, самий тяжкий, який є на сьогодні. І будемо щось думати. Є в мене відеозвернення від цього хлопчика і його побратимів. Це медики, які спасають людей. І буквально півгодини назад з ним розмовляв. І він каже: вибачте, мушу їхати. Дуже багато роботи, можливо, завтра наберу. Я кажу, давай, малиш, обіймаю тебе, бережи тебе Бог, бережи вас, хлопці. Дякуючи вам, ми можемо щось робити, жити. Ой, а тут отаке, що арта лупе. То лучше хай би воно гриміло. Так що, друзі, от такий відос, на цьому буду завершувати, бо блимає воно не переблимає, вже 10 хвилин знімаю. Сказати красота не можу, ну реально світла нема, це вже біда для мене. Зараз піду, відкрию дверцята, хай провітрюється і поки генератора не буду заводити, там буде видно.